Я, Алісєвич Дар'я, учениця Ямпільської мистецької школи четвертого року навчання базового підрівня, виконаю пісню Єви Пославської «Піднімайся з колін». Це почалося наприкінці зими, і весна пішла у небуття, коли дізнались усі ми, яке це у війні життя. Четверта ранку, підйом Україну, захотіли поставити тебе на коліна. Люди в шоці, емоції неоднозначні, чути на вулицях крики і плач. Всі сонні, налякані, може це сон, здається, нас всіх хочуть взяти в полон. Ми українці, ми сильний народ, ми вистоїм, вирвемо свободу разом. Піднімайся з колін, піднімайся, благаю, Україна це ми, Україна єднає. Піднімайся з колін, ти велична держава, кожного дня усі ми кричимо тобі слава. Ніхто не спить, тривога б'є і хочеться кричати від того, як всіх серце рве за Україну мати. Чисте небо та щасливі очі, все, що бажає душа. Натомість ми отримуємо зруйновані міста. Піднімайся з колін, піднімайся, благаю, Україна це ми, Україна єднає. Піднімайся з колін, ти велична держава, кожного дня усі ми кричимо тобі слава. Піднімайся з колін, піднімайся, благаю, Україна це ми, Україна єднає. Піднімайся з колін, ти велична держава, кожного дня усі ми кричимо тобі слава. Піднімайся з колін, Піднімайся, благаю, Україна це ми, Україна єднає, піднімайся з колін, ти велична держава, кожного дня усі ми кричимо тобі слава. Дітки, народіться під мирним небом, поїдемо в Крим, ворог згине ганебно. Калина і мова лунає солов'їна. Повір мені, все буде Україна.